Що там, Люба, ви вже свої розколотили? Я вже свої жару. А ви як? Оксана Андріївна, налісники — це добре, так, це смачно. Юля Бойко, Люба Любарська, привіт. Інна, вітаю всіх Андріїв з Днем Ангела. <clears throat> Богдан Турта, Люба Сафронівна, добрий день, Бог поміч по приготуванню налисників. Дякую, Богдане, дякую, гарного тобі дня і міцного здоров'я. Таня Ворона, включені були обидва, але, ага, ну таке часом є десь збій. О, ясно, я думала, що не було включених. У мене, якщо не включений, то, то потім так довго перезавантажую, знаєш, щоб взяти. А якщо так, то воно тоді раз-раз. Ось, Юля, Любаню, а Оля в стрімі ввечері виходить о котрій? Поняття не маю. Якщо зайде, спитаєте, я не знаю. Не знаю, не питала. Бо вона, може, і сама не знає, це залежить від світла, я не можу сказати. От якщо зайде, спитаєте. Галинка Рудова, і знову всіх вітаю, і знову всім друзям доброго дня, всім чудового благослу... бадьорого настрою. <clears throat> Я в себе стрім завершила, і в мене інтернет пропав. Ось. То, то включилося світло, я почекала, щоб включився Wi-Fi, і тоді ото до Олі зайшла, бо не було ж світла. Я ж стрім вела без світла на телефонному своєму інтернеті. О, так що ось таке то. Угу. Треба в губку підложити. Так що зараз підкладу. Ой. Так. Надя Вільхова, всіх з Андрієм і угощаю. Ох, смачно буде. Надю, дякуємо, гарного вам дня. І вас зі святом. Влад Котяра. Галинка Рудова, добрий день. Богдан Турта, Люба Любарська, добрий день зі святом. Аристократ, Росія или Україна? Україна. Тетяна Чепурних. У мене як працював мій, е, мій в Києві, приїздив на вихідні. Я пекла по сто штук налисників, як, на, як надоїло. Ну, є таке. Я також думаю, на жару, дам знову з Наталкою. Якось була нажарила, відео не знімала. Насмажила отих налисників, то ого-го, наскільки нам було. Холодильник ми поставили собі, Наталка кожен раз Але смачно. Такі хрустики. О, то Наталка любить таке. І я люблю. А хто смачно не любить, дівчата? То є такий хоч один, що любить, коли не смачно. Всі їдять, коли смачно. Таня Ворона, Ілля, привіт. Інна, в мене теж холодно і сиро. І в нас таке сире, таке холодно, таке їдке. Ми ото з'явилося світло, то на Тані стрім начався, я включила. І пішли з Наталкою терти буряка. Йдемо на трем, бо кажу, не знаю, коли тоді світло там виключать, коли включать, як воно буде. А вручну так неохота терти, треба два тазики буряка натерти. Ось. То пішли, натерли, прийшла до хати, змерзла на двору. В хаті, на, в хаті то тепло порівняно, а на дворі таке їдке, що ж, ну, хай і оде. Галинка Рудова, капітан Влад, доброго дня. Богдан Турта, Оксана Андріївна, добрий день зі святом. Богдан, Надежда Вільхова, добрий день з святом. Е, так, Таня Люба, вечором буде стрім. Таню, не знаю, бо не знаю, як Олі буде стрім. Я ж не знаю, коли Оля буде виходити в день. Я не можу сказати. От якщо вона буде раніше виходити, то я тоді, може, ще вечір вийду, якщо світло буде і зв'язок. А якщо вона буде пізніше, то вже там пізно, якщо вона в сім годин буде виходити, то я вже виходити не буду. Та й ото таке. Бо я думала, вдень трошки пізніше вийду, але там можуть світло в нас виключити. То я не знаю, коли воно буде і як. То через те, я думаю, зараз буду смажити налисники і вже разом з вами поспілкуюся, бо в мене і так вже два ж стріми відстаю. Так, щось таке.